А ви кваріте? З вами Xellos. Сьогодні у нас чотирнадцята шістнадцять і двадцять четверте жовтня. Сьогодні на сервері Freedom WoW опублікували оновлення події. Зараз я вам зачитаю. А довгоочікувані PvP-квести вже доступні у грі. Знайти їх можна у Долині Честі Огримар та старому місті Шторм. А, виглядають вони як така до, до, дошка оголошень, як, як нібито де плакати на розшук розвішують, ще щось. А, і знаходяться вони от Алея Честі. Я одразу ще думаю, десь на вході вони мають стояти, але от Алея Честі. Тут далі воїни навчаються, рибалка, мисливці, їздові ці маунти. І давайте глянемо, я їх ще сам не дивився. А, тут, я так розумію, сині і жовті. Сині можуть бути щоденними, а жовті можуть бути або... Ага, жовті щотижневі. Що, е, так, синій щоденне горе переможеним. Так, збирай, е, збирай речі, ти відправляєшся на поле бою. Візьми усе необхідне, адже тобі потрібно буде здолати цілу, <clears throat> цілу чоту супротивників. Візьми участь у двадцяти п'яти вбивствах на полях битви. За це дають п'ятнадцять золота і сімсот сорок чотири хонора. Ну, в принципі, в принципі... А, і ще одну емблему тріумфа. Взагалі шикарно. А, так, окей, давайте приймаємо. Я не знаю, скільки у мене місця на квесті. Ще чотири влізе. Грозова гряда. Давайте щось повідміняємо. Давайте далі дивимося. Потім щотижневе. А, ні, давайте одразу щоденні гляну. А, так, щоденна розвідка боєм. Щоденний розвідка боєм. Розвідай, що там відбувається на полях, полях бою. Перемагати не обов'язково. Просто переконайся, що там є, що там є ще, ще хоча б хтось, окрім тебе. Протримайся до кінця бою та повертайся назад. Ну, це, до речі, забавна штука, да, бо мотивує навіть, коли ти там люди від, відхоплюєш. <clears throat> Візьми участь у двох полях битви. Ой, блін. Два поля боя. п'ятсот двадцять чотири. Ну, в принципі, трохи золота, емблема тріумфа. Чого, чого б ні, замість ППшок фармити, це щось, ну, новеньке. Трохи креативний, креативний підхід. А, так, щоденний прийшов, побачив.
Так, прибудь на будь-яке поле бою та отримай перемогу. Не, так, не переоцінюй себе, бережи себе, вчиняй як... <laughs> Не переоцінюй себе, бережи себе, вчиняй як пацюк. Нам дійсно потрібна ця, ця перемога. <clears throat> Здобудь перемогу на двох полях бою. п'ятнадцять золота, сімсот сорок чотири хонору і одна емблема тріумфу. Ну, в принципі, непогано. Два, дві, ну, дві перемоги, може, там складновато, ну, сімсот хонора. Ну, типу, знаєте, і не так багато, щоб якийсь дисбаланс нести, але, ну, як додаткова плюшка, ну, чому би ні. Плюс ще одна емблема тріумфу, це можуть ходити там, ну, скажімо так, <clears throat> проблема по битви часто в тому, що там розвинені класи, розвинені персонажі вже вдягнуті, знаєте, такий чувак під, під сорок хп воїн, і просто тобі розносить обличчя, коли у тебе там персонаж, ну, скажімо так, тільки-тільки там три з копійками гірскор, як це коли у нас відкривається рех на поле битви, десь от у районі трьох, здається. І тобі так просто з одного удару обличчя зносять. А так буде трохи більше зелених, можна буде і пофанитись, і тріумфи пофармити, а також трохи більше хонора, бо, наприклад, у мене там персонажі в ПВЕ трохи вдягнені, а з хонором складновато. Ну, я ще для відсилочки уточню, що є на озері Ледяних Оков, там щотижневі квести є, там також за них дають хонор. По три, чи по три, чи по шість тисяч за кожний квест. Ну, плюс ще перемога, поразка на ОО, також там дається хонор за перемогу чи три, чи шість, а за поразку десь півтори. Так, дивимося щотижневі квести. А, щотижневе горе переможця. Збирай речі та відправляйся на поле бою. Візьми усе необхідне, а, адже тобі потрібно буде, буде здолати цілих дві сотні супротивників. Візьми участь у двохсот вбивствах на полях бою. Ну, в принципі, реально. І п'ятдесят, о, це шикарно. п'ятдесят аренапойнтів за тиждень — це шикарно. три тисячі дев'ятсот хонору, сорок золота і два емблеми льоду. Просто шикарна бомба. У мене, чесно, у мене єдиний, ну, типу, момент, що мені, ну, не, не, не завжди зручний, особливо там у ті, ті класи, у кого багато спеціалізації. Ну, там, паладін, хіл, танк, дамагер, друїд. Тобто, у мене, наприклад, сова ПВЕ ДД і хіл. Мені треба якусь гілку, типу, наприклад, там сову або бревно робити ПВПшним. І ти вже потім в підземеллях або кожен раз таланти перекидувати доведеться. Або, ну, ти будеш ходити, ну, типу, ти будеш ПВЕшки ватний. Ну, то вже такі діла. Я, мабуть, буду мага як ПВПшника качати, там якраз один білд ДД, один білд. Ну, по ПВЕ, один буде PvP.
А, так, а, далі, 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 далі. Щотижнева розвідка боєм. Розвідай, що там відбувається на полях бою. А, перемагати не обов'язково, просто переконайся, що там є хоча б хтось, окрім тебе. Протримайся до кінця бою та повернись, повертайся назад. Візьми участь у десяти полях битви. Також сорок чотири золота, три тисячі сто хонору і двадцять п'ять арена-поінтів. Секунду, а за попереднє п'ятдесят було арена-поінтів, да? Ні? І одна емблема льоду. А ну зараз. В якому розділі ці вони ежедневні? Так, да, да, он за двісті вбивств п'ятдесят арена-поінтів і два льоду, а тут один лід. Ну, в принципі, вони ж попутно виконуються. Я вам ще одну цукерочку покажу, яку я так помітив. Так, і, і ще одне доступне завдання щотижневе. щотижневе. Прийшов, побачив, переміг. А, так, прибудь на будь-яке поле бою та отримай перемогу, не перем... Прибудь на будь-яке поле бою та отримай перемогу. А, не переоцінюй себе, бережи себе, вчиняй як пацюк. Нам дійсно потрібна ця перемога. Здобудь перемогу на десяти полях бою. Це за тиждень. сорок чотири золота, три тисячі дев'ятсот хонору і п'ятдесят аренапоінтів. Дві емблеми льоду. Ну, в принципі, льод на щотижневих шикарний, я думаю, багато людей буде ходити. А, і щоденки, типу, попутно будуть фармитись, і на льод будуть багато ходити. Що я хотів сказати відносно там, можливо, хто новенький, хто не в курсі. А, хонор. А, знизу, там, там, де панель персонажів, спілкування, PvP режим, гравець проти гравця. Тут дивимося, у нас очки честі, очки арени нараховуються. І, да, до речі, лишайтесь на відео, там в кінці буде ще одна ізюминка. А, такий бонус, сюрприз, який я також помітив. Ну, я думаю, багато, всі, всі помітять, але все ж таки. Так, честь, дивіться, честь накопичується там чи до сімдесяти, чи до сімдесяти п'яти тисяч. Тобто більше вона не нараховується, і ви будете там робити квести, вони будуть уходити в нікуди. Тобто, бачите, там п'ятдесят-сімдесят тисяч, ідете, купуєте предмети. Арена поінти, вони начисляються, здається, раз на тиждень, там десять боїв на арені треба зробити, щоб трохи арена поінтів отримати. І за арена поінти вже, ну, вищих класів купуються предмети, так що це шикарно. І ще дивно, що не зробили ніякого квесту на арену. А, так, по арена поінтам я не пам'ятаю, чи є якісь ліміти. Тепер побігли, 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 побігли.
М-м- Зараз трохи екскурсію оглядову зробимо. <clears throat> Зараз біжу, покажу, де в Оргриммарі покупаються PvP набори, PvP сети. Хто знає, можете перемотувати ближче до кінця. Я в кінці покажу там ще один бонусний квест, який я випадково побачив. Бо на сервері написали, що в Алеї Честі квести, а там ще один такий дуже приємний квест стоїть в іншому місці. Я думаю, мабуть, він також десь з цим зв'язаний, але, можливо, він одноразовий, як було на річницю. Типу супер плюшка, але одноразова. Так, тут у нас на вході он, б, ці маунти за Хонор. Я, чесно, їх ніколи не купав. До речі, під Хеллоуін цей літаючий кінь — це дуже прикольна штука. Він, здається, ще й літає. І тут ми при, при, прийшли на карті. Це отут, напроти озера, трохи набік. Тут вендори низьких рівнів, це вже трохи краще. А, ні, сімдесятий все рівно. От вендори ті, які нам треба, в принципі, вони тут посередині знаходяться. Тут о, є дешевші. Чисто, типу, знаєте, там одразу вдягнути щось дешевше, але вдягнутись, потім фармити щось дорожче. Тут, це я не пам'ятаю вже, чи сім сет вважається, чи який він вважається. Я, я в PvP сетах слабий. А вісім, знаю, типу, він як топовий сет, він за арена поінти, а це, мабуть, а сім. А, тут, в принципі, на кожну спеціалізацію, плюс ідоли, реліквії, тотеми, що вам, що вам там в ручки.
Выбирай внимательно.
І плащі на, на шию, підвісочки, браслетики, коротше, це все за хонор. Я, чесно кажучи, а, і саме головне, PvP сережка.
Справедливость восторжествует.
Вона там раз на дві хвилини скидує, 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 скидує стани, контролі, всі дезорієнтуючі ефекти на вас. Тік. Тик, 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 тик. Тепер погнали. А тепер, те, те, дивіться, тут ще якийсь момент. Ну, це, мабуть, звичайний квест. Типу, тут подорож на Альтерак пропонується. І за, за нього ще тринадцять золота. Але я думаю, то звичайний квест. Просто я, я тут зайшов і думаю, що треба пошарити всі квести. Тепер дивимось. Так, я готов выполнить любой приказ вождя. Я воин Орды. Битва за Альтерак.
Дворфи, дворфи Грозової вершини разом зі своїми союзниками вторглися до Альтеракської долини. І ми повинні викинути їх звідти. Якщо ми хочемо виграти битву за Альтерак, якщо ми хочемо виграти битву за Альтерак, напевно, то нам треба знищити їх генерала Вандара Грозову вершину. Його можна знайти в Дунбау... в Дунбаударі на півночі Альтеракської долини. Убий його, Вайтдансер, і повертайся назад до мене. Так, вирушайте в Альтеракську долину та, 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 та вбити генерала дворфів. А, тобто тут саме вбивство генерала дворфів треба. Та вбити генерала дворфів. А, так. Вандара Грозову, Грозову вершину. Після цього повертайтесь до кого? Вогі Смертобою. До Альтеракських гір. Трохи не зрозумів. Так. А після цього повертайтесь до Войти Смертобою до Альтеракських гір. Я трохи не знаю, де це, але колись пошукаємо. Ну, я думаю, коли квест зробиться, тоді, тоді і пошукаємо. І дивіться, що ми отримаємо. Ви отримаєте двісті дев'ятнадцять золотів, потім додаткова честь десять тисяч хонору і додаткові очки арени сто аренапойнтів. Я думаю, сто аренапойнтів це, ну, такий must-have бонус, який тут дається. Тобто це, це саме такий смачний і приємний для PvP бонус. п'ять, ну, в принципі, п'ять емблем тріумфа, п'ять емблем льоду взагалі дуже шикарно буде. Осколки каменохранителя, ну, типу, попутний бонус. А де здавати, я поки що не знаю, бо я тільки зайшов на п'ять хвилин буквально зняти по новині. Що там опублікували, що в нас є. Тож, якось так, приймаємо цей квест. І, ну да, Альтеракська долина, вона таке доволі довге поле битви. Може і до години затягнутися. Я пам'ятаю, коли в мене ще а, старий, а, старий комп був, то в мене там ще й лагало через те, що дуже багато народу, масові здібності. Ось якось так. Також не забуваємо, що у нас іде підготування до Хеллоуіну, можна реєструватись на всадника без голови. Там за нього дається, типу, як мішок, гарбузовий мішечок, з нього падає два, дві емблеми льда, плюс там вся, всякі предмети. І я ж вибив собі цього вогняного, ну не вогняного, цього скакуна Всадника, всадника без голови. Зараз збігаємо, зробимо скрінчик. Тож якось так. Якось так. Значить, ну, PvP сезон він наче там якось інакше починався окремо чи ні, але я думаю, зараз почнеться якась PvP лихоманка на сервері. Тож запрошую вас на поля битви, на, на випадкові поля битви, не знаю, ну на АЛО, в принципі, там і так якісь квести є, може там хтось буде а, тусуватись. І арени, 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 арени. На арени я не знаю, там чи є якісь квести на, на виконання арен. арен. А, завдань, ну, на походи на арену. Бо, в принципі, на арені там і так нараховуються, а якихось бонусів, то, мабуть, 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 нема. Так, як би нам тут так фоткатись? Так, зараз. А, я ж все рівно прибираю менюшечку. Да, все рівно прибираю менюшечку. Так, тож, дякую за увагу. Якщо вам подобається даний формат, а, даний формат, підписуйтесь на канал Xellos_play. Стріми проходять щодня після десятої вечора TikTok, YouTube. Анонси в телеграм-каналі. Запрошую до спілкування. Ігри, да, WoW не щодня, але <clears throat> стараюсь хоча б раз в тиждень вмикати. Тож, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. І не забувайте підтримати лайком, коментарем, підписочкою, можливо, поділитись з друзями, щоб трохи допомагати і моєму каналу, а я попутно підтримую сервер. На все добре.